У Львові розпочалася безстрокова акція «Чужих дітей не буває». Біля військової частини зібралися жінки, одягнуті у білі полотнища з написом «Мама».
Зараз стоять мами, отут поряд зі мною мама, її єдиний син зараз там на Майдані. Чоловік у неї хворий, але вона прийшла, залишила лежачого чоловіка хворого, щоб звернутися сьогодні до тих, в чиїх руках сьогодні життя наших дітей і наших чоловіків.
Вчора до Києва вирушив перший автобус із жінками.
Ми закликаємо, мами, їдьте на майдани, ставайте біля тих дітей і просіть, щоб вони переходили на сторону народу.
Активісти просять, щоб матері зі Сходу теж вийшли на майдани до військовослужбовців.
Я знаю, що ви нас любите і ми вас любимо. Ми єдина держава, і ми співаємо одинакові колискові своїм дітям, хоча на різні мелодії.
Одразу після акції прийшов священик із Києва, який закликав людей до спільної молитви.
Щоб це просто було регулярно, щоб люди знали час, зранку, ввечері помолилися дружненько. От, якийсь захід є, наприклад, сьогодні, там панихиду, да, що за цих померлих в Києві. Теж помолилися, то щоб це от було постійно духовний супровід. Хочуть словесно штурмувати або якось, то люди раз перед цим священик з ними помолився, і вже дух людей інший.
На піших прогулянках біля барикад львів'ян підтримують іноземці. Через лютий мороз Чарлі Сакума не зміг довго грати на трембіті.
今のウクライナの状態が 非常にひ どいので、少し でも あの何か手伝おうと思って来ました。
Зараз в Україні дуже складний час, і я хочу хоч трішки підтримати майданівців.
Неподалік військової частини на Стрийській цілодобово працює польова кухня.
Люди нам приносили все. Хлопці принесли столи. Депутат якийсь нам дав палатку. Ми не знаємо, який. Хлопці з, з газу, трансгазу сказали, що нам дадуть світло. Принесли. Хтось нам заспонсорував УФО, щоб нам було тепло, ми гріємося. З ресторану хлопці привезли термос, нам залишили і дозволили користуватися. Привезли люди воєнний термос, теж з дому, привезли своє все.
Волонтери розповідають, найбільше бракує людей на кухні саме на світанку, коли дуже холодно та немає їжі.
Я тут з другого дня. Переважно приходила після навчання, десь годинка п'ята-шоста, сиділа десь до годинки восьмої, вже сьомий день тут. Ну, загалом всі все приносять, люди дуже добрі, вистачає ніби всього.
Майдани моляться, матері об'єднуються, так закінчується неділя двадцять шостого січня. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, Franko TV.